Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Це вірш Василя Симоненка. Його називали справжнім літературним бунтарем. Він не терпів несправедливості, прагнув свободи і визнання України самобутньою державою. Сеньйорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі, осінь, ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Вже б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б здалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я, вже слава Богу, і нарешті перехрестився, коли ж здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я. Це Микола Вінграновський. До речі, після головної ролі у повісті «Полум'яних літ» Вінграновський ще пробував себе як актор, мій колега майже. Та акторство передбачає перевтілення, а він міг бути лише собою і грати лише себе, не те, що я.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій. Десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Це Павло Тичина. Письменник Іван Сенченко згадує танцюючу ходу Тичини на одній із київських вулиць. Поет боявся тоді наступити на мурашок, котрі бігли тротуаром у своїх комашиних справах. Можливо, саме ця гіперчутливість Павла Тичини і посприяла появі його найпотужнішої книжки «Замість сонетів і октав». Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Володимир Сосюра. Найбільше кохання Сосюри – це його друга дружина Марія Данилова. Вона була завербованою агенткою НКВД. Друзі поета вважали її інтриганкою, пліткаркою та справжнім дияволом. А Володимир називав її своїм синьооким щастям і горем. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видно коли. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Звісно ж, це Ліна Костенко. Вірш входить до збірки «Неповторність», яку Ліна Костенко створила за час вимушеного мовчання. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні. Являйся, зіронько, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Іван Франко. Франко казав: «Тричі мені являлася любов». Припускають, що це була Ольга Рошкевич, Юзефа Дзвонковська і Целіна Зигмунтовська. А ось дружини поета Ольги Хоружинської у переліку не прозвучало. Ось так от. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Це, до речі, уривок, не весь вірш «Мені 13 минало» Тараса Шевченка або НН. Шевченко дописав криптонім НН згодом, можливо, маючи на увазі подругу дитинства Оксану Коваленко, образ якої змалював у цьому творі. Але про це ми можемо лише здогадуватись. Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ушукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Це знову Ліна Костенко. Знаєте, є така легенда, що коли до її батька прийшли з обшуком НКВДисти і сказали показати, де він ховає зброю, Василь Костенко усміхнувся і кивнув на колиску. Там спала маленька Ліна. Геть ти, думи, хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку невидну не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думи сумні. Contra spem spero. Леся Українка. У листі до брата Михайла Леся скаржилася: «Любий Миша, резурексі». Це означає «я воскресла». От і знову беруся здіймати сізіфовий камінь до гори. Позволь мені при сій нагоді навести тобі цитату з мого нового, безнадійно надійного вірша. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе. Хоч від тисяч літ родився, та ж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день. Ми, до речі, цей вірш всі вчили в школі. Сподіваюсь, ви його пам'ятаєте, це Іван Франко, «Гімн». Вперше надруковано в газеті «Праця» 3 червня 1882 року під назвою «Гімн». Підписався Мироном. Під цим псевдонімом Іван Франко публікувався у періодичних виданнях. Привіт, Мироне. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Це і мертвим, і живим, і ненародженим Тарас Шевченко. Вперше поет прочитав послання своїм знайомим і друзям на літературному вечорі у Тарновського-старшого. Як добре, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражданням і незлим обличчям. Як син, тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Це Василь Стус. Кожен його протест супроводжувався службовими неприємностями і нагінками по службі. Але ще гіршим було те, що поведінка і постать Василя Стуса постійно і нагло підтверджувала: «Я людина, а ви?» Нагінка – вираження невдоволення чиєюсь поведінкою, чиїмись учинками в різкій формі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Заповіт Тарас Шевченко. До арешту Шевченка вірш нелегально поширювався у рукописних списках, зокрема у колі кирило-мефодіївців та близьких до них осіб.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, у пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, у багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, у бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну, Володимир Сосюра. Але і я так само вам кажу. До речі, на цей вірш звернули увагу після того, як він уперше з'явився у журналі «Звезда». Газета «Правда» засудила вірш, а письменника назвали буржуазним націоналістом та продажним бандерівцем. Це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці з коханими, ну і взагалі, де вам захочеться. Скоро побачимось.